Вітаю, друзі! Сьогодні е, буде у нас на огляді е, акумуляторна батарея літій-залізофосфатна е, від виробника S M S Energy. Е, це є китайський виробник, користуюся цією батареєю вже е, півроку орієнтовно. Е, ні, не орієнтовно, з вересня, да. Пі, півроку. Е, зауважень по батареї не маю ніяких, хочу поділитися з нею вами. Значить, батарея це є сороковосьмивольтова збірка, ну, як вони її називають, взагалі-то зараз позиціонують п'ятдесят один і два вольта. Значить, ще раз покажу шильдик. Це є десять кіловат, десять кіловатна батарея на двісті ампер годин. Значить, що воно має? Що воно представляє собою? Корпус. Корпус виготовлений доволі дуже добре. Має по дві ручки, вірніше, чотири ручки на всьому корпусі. Вони складаються і розкладаються для, для зручності. Тобто їх можна зажати. Значить, клеми тут болтові на ем вісім. Плюс і мінус, і для паралельної, і для паралельної роботи. Так, заглянемо тепер в меню батареї. Значить, в меню батареї ми бачимо статус інформаційної батареї, тобто її ємність, її вольтаж і температура. Значить, <clears throat> ємність буде показувати в відсотках, далі залишкова і загальна ємність. Далі йдемо. Наступне це вольтаж, це є вольтаж по комірках. Збірка тут шістнадцять S. Тобто ми по кожній комірці можемо передивитися в будь-який час, скільки, який вольтаж на комірці є. Тобто я вже дойду до шістнадцяти. Так, далі ми так само також можемо подивитися і температуру на блоках. Тут блочний варіант з'єднання. Зараз я зайду всередину батареї, ну тобто ми коли її відкриємо ящик, то самі побачите. Чотири блока є. Е, значить, що далі? Так як я і казав, батарея, е, цей акумулятор має ще, так, це є версія е, самої батареї.
А також е- є протоколи, з якими працює батарея. Значить, є два е, типи протоколів через R S чотириста вісімдесят п'ять і через CAN. Е, давайте зайдемо на R S чотириста вісімдесят п'ять. Значить, бачимо, може працювати з Pylon, Growatt, Voltronic, LuxPower, Deye, iNENGI, Megareo, C R N, C M K і інші. І також ми можемо побачити ті ж самі робочі протоколи по CAN-шині. Тобто це ж саме S M A, CAN-Deye, LuxPower, Sofar, Sofar, Mast, Soretec і інші. Бачимо, що з Pylon він не працює по CAN-шині, тобто працює тільки через R S T. Якщо більше так для цікавості. Значить, що ще по, по самому акумулятору ззовні? А, з Віктроном, до речі. От, кстати, побачив, про, про, проскочило. Е, так. Voltronics, Escape. Десь проскочив мені Victron Energy. О, а ні, є, є робота з, по кані з Pylon, перепрошую, Goodwe, Growatt, Victron. Е, ну і так само, і та, і те ж саме, мабуть, і по R S чотириста вісімдесят п'ять. Не буду я вже зациклюватися на цьому. Значить, є два порти по паралельному підключенню до батареї, тобто для зв'язку з батареєю. CAN-порт R S чотириста вісімдесят п'ять для роботи з Deye. Він, до речі, от зараз працює в цьому режимі роботи з інвертором Deye. Єдине, що скажу, що з, з акумулятором йдуть кабеля шість А В Г. Ну, це приблизно шістнадцять міліметрів квадратних перерізом. Тобто вони не дають двадцять п'ятого, хоча б мало. Я думаю, воно би було тут набагато доцільніше. Але воно працює, воно не сильно гріється. Кабеля тут йдуть до метра. Тобто це так більше для інформації. Кнопка включення-виключення. Що ж, так пройшлися. Давайте тепер заглянемо всередину.
Так, продовжуємо нашу зйомку. Значить, отакий от блок зсередини. Е, ну, знаходиться підключення дисплея, е, акумуляторних клем. Також якась інформація про батарею. Значить, зразу повідомлю, батарея е, йде на комірках EVE. Виробник засвідчував, що вони всі двадцять четвертого року, вона придбалася в двадцять четвертому році. Зараз ми її переглянемо. Так, це є, ми зняли кришку текстоліта, і тут у нас отака от красота. Е, чесно скажу вам, перший раз бачу таке поєднання. Е, значить, чим характерний виробник S M S Energy? Тим, що вони е, позиціонують себе, що вони є виробниками Б М С. Тобто в них фактично е, повністю їхній, їхнє в, в, виробництво сам, всієї батареї. Значить, що ми можемо подивитися по самих комірках, е, наскільки камера передасть, це комірки триста двадцять ват годин. триста двадцять ват годин. Ось. Цей символ Є означає, що це дійсно дві тисячі двадцять четвертого року. Кожна комірка має кю ар-код, на якому можна буде, хто має, ну, хто вміє працювати з програмами батарейними, передивитися. Вони йдуть під пайку. Зроблено, як на мене, дуже якісно. <coughs> Перепрошую. Дуже якісно. Єдине, що я перший раз бачу таке поєднання батарей. Тобто хотів для себе побачити якесь таке зви-, звичне на болти, але ні. Е, значить, ось так. Ну що ж, давайте будемо переходити до замірів самих. Ну що ж, е, проводимо наші з-, з-, заміри. Е, покажи на, на щупи. Сюди. Приведи. Значить так, тут у нас е, блочна пайка. Перший раз з таким стикаюся. Навіть не знаю це. Включаємо наш омметр. Так. Добре. І переходимо тепер на заміри. Сюди. Значить, попробую робити це на самих. Е, так, що у нас показує? Переведи. Значить, нуль п'ятнадцять. Дальше. Друга. Дальше сюди.
нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять. Добре. Далі йдемо. Значить, нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять. нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять. Переходимо далі на інші комірки. нуль сімнадцять, нуль шістнадцять. Плаваючий. нуль сімнадцять, нуль шістнадцять. нуль сімнадцять, нуль шістнадцять. Добре. І тепер йдемо далі на самих шпильках нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять. Так, залишилося нам ще, значить, якщо плюс-мінус, значить, тут плюс-мінус. Так, нуль сімнадцять, нуль шістнадцять. нуль сімнадцять, нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять. Міняємо. Щуп там плюс, мінус. Так, нуль, нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять, нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять. Так, дальше йдемо. нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять. І останній блок. нуль шістнадцять, нуль сімнадцять, нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять, нуль сімнадцять. Так. Ну що ми ба бачимо? А ну підійди сюди ще. Тепер стань тут. І ще ми зробимо замір основної е, цієї на самих контактах. Значить, так і так. Переведи на контакт. Отак. О. Значить, маємо загальний два шістнадцять, двадцять шість, шістдесят вольт. Другий два нуль три, два нуль чотири, двадцять шість, шістдесят вольт. Добре. Ще, ще давайте ми подивимося на самих щупах, на самих клемах. Значить, вертикально знімай, вертикальну зйомку веди. Вертикальну зйомку веди. Отако. Будь ласка, отак поки. Сюди, сюди. Значить, сюди. Значить, маємо загальний опір на клемах одинадцять вісімсот п'ятдесят три і два вольти. Другий. чотирнадцять п'ятнадцять п'ятдесят три і два вольти. Так, ну що ж ми хоч, хочу в, в, сказати, як то кажуть, під, підітожити. Е, батарея якісна. Батарею перший раз я з такою стика, стикаюся. Ну, принаймні мається на увазі на YouTube оглядах, я такого ще не бачив, в принципі. Е, що, до речі, є інформація на самому текстоліті. Зроблено воно дуже якісно. Е, виробник дає е, гарантію е, п'ять років. Зараз вони там запустили маркетингову рекламу, то вони вроді би десятирічну гарантію дають. Є варіанти п'яти кіловатних, десяти кіловатних, п'ятнадцяти кіловатних. Дуже він себе позиціонує. По історії виробника вони там дуже серйозні постачальники по самих батареях в Китаї і по самих батарейних системах. Посилання на виробника я скинув в описі до цього відео. Саме основне забув сказати, і ви будете запитувати, мабуть, вартість цього акумулятора. Значить, його можна придбати на платформі Alibaba, ну, принаймні, так робив я, в компанії S M S Energy. Вартує він з доставкою до складу ем сі Cargo, ем три Cargo тисячу сім доларів. Оця збірка на десять двісті сорок ват, тобто на десять кіловатна. Плюс ще самий, сама доставка ем три Cargo десь буде триста сімдесят — триста шістдесят п'ять доларів до України. Зараз розмитнення немає, П Д В також немає на акумулятори. По Міст Експресі буде трохи дорожче, по Meest China, десь в районі чотириста-чотириста з лишнім він обходиться.
Е, ну, думайте, думайте самі. Е, потрібно, не потрібно, як на мене, акумулятор зроблений дуже добре і, і відповідально. Е, перед відправкою виробник проводить тестування, тобто його можна довго там просити, що відправляють, відправляє, він, він, вони просто вони завжди говорять, поки ми його не відтестуємо, не, не передивимося, доти ми відправок не робимо. Відповідно, я рахую, що це є доволі відповідальний виробник. Звати представника виробника Джеймс. Ну, це так, якщо будете цікавитися, я посилання дам, відповідає завжди. Йде завжди на, на зустріч. <clears throat> Кому відео сподобалося, вподобайочка. Не скупіться, це просуває україномовний контент. Підписуйтеся. Буде ще багато цікавих, буде ще багато цікавих відео на, на, різні, на різну тематику. Дякую за перегляд. Не забуваємо за вподобайочку і підписочку. Дякую.